Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Україна засудила окупанта до довічного ув'язнення. Шахраї видурили в американця, який волонтерив для Зе Ес У, понад мільйон гривень. У Польщі розпочнуть військовий вишкіл для населення. У ніч на сьоме листопада російські війська знову завдали удару безпілотниками по Одеській області. З даними обласної військової адміністрації, сили П П О збили більшість дронів, однак деякі все ж досягли цілей. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури, а також складські приміщення та адміністративну будівлю. Рятувальники оперативно ліквідували усі займання, на щастя, обійшлося без постраждалих. Також російські дрони атакували Харківщину. У Чугуєві внаслідок влучання спалахнуло одразу кілька будівель. Поштове відділення, станція техобслуговування та навчальний заклад. Полум'я охопило близько двох тисяч квадратних метрів. Рятувальники ліквідували займання. Попередньо постраждалих немає. Прокуратура Києва направила до суду обвинувачувальний акт проти трьох осіб, які організували незаконний виїзд військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. Обвинувачувані використовували кілька схем, щоб чоловіки могли безперешкодно залишити країну. Серед них фіктивні довідки про догляд за тяжкохворою дружиною та оформлення статусу батько трьох дітей за участю жінок, які самостійно виховують дитину. За кожного клієнта організатори отримували сім з половиною тисяч доларів. Їм загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вперше в історії України окупант отримав довічне ув'язнення за розстріл українського військового полоненого. Так вирішив суд на підставі доказів Служби безпеки та Нацполіції. Засуджений двадцятисемирічний громадянин ер еф Дмитро Курашов, який раніше відбував термін за крадіжки в російській тюрмі, у листопаді дві тисячі двадцять третього року він підписав контракт із Міноборони ер еф обмін на амністію і потрапив до штурмового загону. За матеріалами справи, шостого січня двадцять четвертого року Курашов разом із іншими окупантами атакував українські позиції в районі селища Приютне. Під час бою він розстріляв воїна зе ес у, який здався в полон після того, як втратив весь боєкомплект. Військовий загинув на місці. Того ж дня українські захисники вибили окупантів із зайнятих позицій і взяли Курашова з чотирма його товаришами в полон. Суд визнав рашиста винним. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення.
У Дніпровському районі сімнадцятирічний школяр вистрибнув з третього поверху навчального закладу. Хлопця з переломом обох ніг терміново госпіталізували. Така інформація з'явилася в місцевих телеграм-каналах. За попередньою інформацією, інцидент стався після того, як під час перерви між учнем та його дівчиною виникла сварка. Дівчина повідомила, що хоче припинити стосунки. Вже на наступній перерві хлопець, схоже, вирішив помститися таким чином. Наразі правоохоронці та адміністрація школи з'ясовують усі обставини цієї події. У столиці поліція затримала сорокашестирічного чоловіка, який скористався безпорадним станом вісімнадцятирічної дівчини та вчинив над нею сексуальне насильство. Як з'ясували правоохоронці, інцидент стався ввечері після того, як потерпіла виходила з розважального закладу. Вона хотіла викликати таксі, але до неї підійшов незнайомець і запропонував підвезти. Дівчина погодилася, однак дорогою чоловік зупинив авто в безлюдному місці та вчинив наругу. Після цього зловмисник підвіз жертву до її району та пригрозив їй фізичною розправою, якщо вона звернеться до поліції. Однак родичка дівчини повідомила про злочин правоохоронцям. Поліцейські оперативно встановили та затримали підозрюваного. Виявляється, що він раніше судимий за аналогічний злочин. Чоловіка затримано, йому вже оголосили про підозру. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. сьомого листопада вранці на Одещині сталася серйозна подія. Пасажирський потяг наїхав на сорокаоднорічного чоловіка, який лежав на коліях, та не реагував на сигнали машиніста. Попри екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Чоловік отримав тяжкі травми, зокрема ампутацію нижньої кінцівки, та був госпіталізований у тяжкому стані. За фактом інциденту поліція Одещини розпочала перевірку. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. На Рівненщині до суду надійшло матеріали Д Т П, внаслідок якої померло немовля. Автопригода сталася п'ятнадцятого грудня минулого року. За встановленими фактами, зіткнення сталося через порушення правил обома водіями. сорокашестирічний чоловік із Луцька, водій, перебував в стані алкогольного сп'яніння – один і вісім проміла. А двадцятивосьмирічна жінка на «Hyundai» перевозила дитину без автолюльки. Після аварії дитину госпіталізували з тяжкими травмами, проте через двадцять шість днів вона померла. Чоловік отримав перелом ребра. Обом водіям повідомили про підозру. Чоловіку за порушення П Д Р в стані сп'яніння, що спричинило смерть, жінці за порушення П Д Р, що спричинило смерть потерпілого. Слідство завершено, матеріали скеровані до суду.
Прокуратура Києва повідомила про підозру двом чоловікам, які обманом отримали понад три мільйона гривень у американського волонтера, який служить у Зе Ес У. Шахраї видавали себе за розробників зброї та обіцяли створити лазерний пристрій для ураження ворожих дронів і ракет. Для переконливості вони навіть інсценували демонстрацію роботи установки. Насправді жодних технологій у них не було. Потерпілий вже отримав часткове відшкодування – двадцять тисяч доларів. Робота над поверненням решти коштів триває. Розпочато кримінальне провадження. І поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. У Дагестані розбився гелікоптер Ка двісті двадцять шість із туристами. Загинуло щонайменше чотири особи із сіми. Як повідомляють джерела, на борту перебували працівники підсанкційного Кізлярського електромеханічного заводу. Підприємство спеціалізується на виробництві систем управління, діагностики та бортового обладнання для літаків «Сухой» та «Міг», які Росія використовує у війні проти України, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі. Причини аварії наразі встановлюються. На місці працюють рятувальники та слідчо-оперативна група. З двадцять другого листопада у Польщі розпочинається програма військового вишколу для всіх громадян. Пілотна програма триватиме до чотирнадцятого грудня. У ній можуть брати участь діти, учні, працівники та люди похилого віку. Навчання пройдуть до двадцяти п'яти тисяч осіб, а наступного року планують залучити чотириста тисяч громадян. Не кожен стане солдатом, але кожен повинен вміти діяти в складних ситуаціях. Чи то під час повені, аварії, чи загроз збройного конфлікту, наголосив міністр оборони країни. Навчання включатиме теоретичні та практичні навички, що зможуть знадобитися у повсякденному житті та надзвичайних ситуаціях. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.